Доброго дня! Вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». І у нас нове надходження – це Tesla Model Y Dual Motor Long Range, повний привід, електричний кросовер 2021 року з пробігом 17 тисяч кілометрів. Повністю обслуговане авто ще на гарантії, немає жодного фарбованого елементу, пригнане з Європи. У комплекті йдуть дві зарядки, це Tesla Supercharge і 220 вольт. По комплектації максимальна потужність цього електродвигуна 441 кінська сила, максимальна швидкість 217 км за годину і запас ходу 505 км. Ця Tesla має електричну трансмісію, що складається з двох електромоторів. І ще трішки по комплектації. Має два ключі, камеру 360, парктронік 360 і по салону. Салон Model Y відрізняється чітким сучасним дизайном, привабливим і таким, що відрізняє її від загальної маси. Як ви бачите, прибрано усі кнопки та дефлектори кондиціонеру, вони заховані вправно, щоб не порушувати мінімалістичний естетичний вигляд автомобілю. Но є великий, сучасний 15-дюймовий інформаційно-розважальний сенсорний екран. І він є центральним елементом цього автомобілю. Він змінює комбінацію приладів, радіокеруванням, клімат-контролю, кнопками бічних дзеркал, відкривання багажнику та бардачка. Я вам продемонструю, а закривати вже вручну. <laughs> Ну і стандартними функціями це 4 USB і Type-C розйоми, навігація, Bluetooth, Wi-Fi, стереосистема з 14 динаміків, HD радіо та дві бездротові зарядки. Дуже багато бардачків, які дуже глибокі і дуже зручні.
Також двохзонний автоматичний клімат-контроль, скляний дах тонований, що дуже безпечно. Цей білий шкіряний, просто бомбічний салон в дуже гарному стані та задній ряд сидінь. Дуже зручний, білосніжний. Авто має диски R19 та комплект зимової шини. Електропривід кришки багажнику, електроскладання задніх сидінь. Багажник дуже вмісткий, займає 1900 літрів. Тут ховається зарядка. І ще трішки про авто. Як ви знаєте, це дуже сучасний автомобіль, і в нього є функція цього прекрасного автопілоту. Ну і також має електричне гальмування з виявленням перешкоджень, попередження про виїзд зі смуги, активний круїз-контроль, автоматичну зміну смуги полоси, автоматичне паркування і багато ще багато усього різного. Якщо у вас залишились запитання, пишіть, дзвоніть, будемо дуже раді. Ця машина просто бомба, і це був міні-обзор від автоексперта. Якщо пишіть, будемо дуже раді. Бережіть себе, слава Україні, підписуйтесь на канал та ставте лайки. До зустрічі!